20 лютого біля цього будинку були встановлені антипаркувальні стовпчики. Проте в ніч з 25 по 26 лютого їх хтось понівечив. Світлана – одна із ініціаторок встановлення стовпчиків біля під'їзду. Каже, під дверима постійно паркували машини, що заважало мешканцям.
Наші мешканці нашого дому давно бажали такі стовпчики, давно до цього прагнули. Я була готова до всього, до людських образів, до, ну, як то кажуть, возмущаючихся, але ні. Їх вандали розвернули так, що, ну, жалко.
Світлана вважає, що за вандалізмом стоять мешканці її ж під'їзду. Побачивши знімальну групу, до розмови приєднались й ті, хто був проти встановлення.
Ты следующий.
Я звонила, например, в жилсервис, они даже не знают об этом.
А при чем тут жилсервис?
Почему, говорит, без нашего ведома. А кто-то доставил.
А кто отвечает за городскую территорию?
Город. Город. Ну, для начала жилсервис говорит, с нами никто не согласовывал это.
Город. Ну, если
Во-первых. Во-вторых, если в подъезде 36 квартир, хотя бы 20 должно дать согласие на то, чтобы ставить.
ну, на что?
Головна претензія мешканців, що перед встановленням стовпчиків не запитали їх думку.
Я, допустим, за эти столбики тоже ничего вообще не слышала, пока их просто не пришли, не
Так
И поставили,
установили.
Вика, а никого и не интересовало, и лавочки никто не
днем поставили.
Нет, так вы же просто сейчас 5 минут назад сказали, что все дали добро.
слышал.
Я про
Да,
Вы сами себе
них вообще ни разу не слышала.
люди, нет, девочки, но вы же не
противоречите.
Вот соседи, вон соседи, там
выходите, не общаетесь.
Я просто
соседи.
Правильно, ко мне воскресенье.
Никто.
У КП «Транспортна інфраструктура міста» кажуть, що заявка дійсно надійшла від Світлани. Але, зазначає Андрій Осипов, такий вандалізм вони бачать вперше.
Згідно звернення були встановлені стовпчики антипаркувальні, але ці стовпчики були пошкоджені і була написана заява щодо пошкодження комунальної власності. Після цього випадку планується збирати підписи мешканців будинку або проводити збір ОСББ для того, щоб вирішувати, необхідні ці паркувальні стовпчики у дворі або ні.
Понівечені стовпчики комунальники прибрали. А хто відповідатиме за вандалізм, розбиратимуться у поліції. Наразі тривають слідчі дії.